Привіт, котики, Дніпро на зв'язку. Менструальні кровотечі, як з цим боротись? Свої дані я беру з межмережового аналізу Кокранівського, який відбувся у травні, якщо не помиляюсь, двадцять другого року. На вирішення проблеми з менструальною кровотечею він включав в себе нестероїдні протизапальні препарати, оральні контрацептиви, вагінальні кільця в піхву місцеві, система Мірена з левоноргестрелом, антифібринолітики, транексамова кислота і вже ж ефекти плацебо. І другою ланкою використовувались, ну, хірургічні втручання, це абдомінальні відкриті операції, це лапароскопія вагінальна або трансабдомінальна і гістероскопія у вигляді абляції. Що ж вони прийшли до якого виводу? Перша ланка у лікуванні рясних менструальних кровотеч – це система левоноргестрел з Міреною. Ну, це Мірена, то, що ви любите, Мірена. Чому це Мірена, яку пихають наліво-направо, але це Мірена на цей час. Це лікування рясних менструальних кровотеч. Не реклама, щоб ви зрозуміли, це просто констатація Кокранівського огляду. Ви можете зайти в інтернет, ввести менструальні кровотечі, Cochrane, і вам видасть. Це так. Я просто називаю препарати, щоб ви розуміли, бо все одно аналогів особливо немає. На другому місці це транексамова кислота. І на третьому місці це пролонговані прогестерони. Дуже ефективно розглядалась тема по абдомінальній або трансвагінальній, або лапароскопічному видаленню матки. Ну, знаєте, немає органу, немає проблеми. Але це все дуже цікаво, але якщо є хоча б яка можливість медикаментозно зберегти орган та призупинити кровотечу, це потрібно робити. Тобто, це, нагадую, це левоноргестрел, це Мірена, це препарати транексамової кислоти і або пролонгу-, третя вже ланка пролонговані прогестерони. Якщо ефекту немає, то ми вже будемо переходити, ну, а вже ж на операційні методики. Я, як хірург, дуже люблю пооперувати, мені хлібом не корми, дай в операційну сходити. Але, знаєте, мені не дадуть збрехати всі хірурги, що найкраща операція – це та операція, яка не відбулася. Тому, якщо є можливість пацієнта зберегти від операції, це потрібно робити. Тому бережіть себе, слідкуйте за об'ємом крововтрати та звертайтесь до відповідальних лікарів. Слава Україні!